Вона холодна, можеш підігріти?
А можеш не заводити коханок?
Добре. Завтра порву з нею. Підходить? А тепер підігрій вечерю.
Вона ж вагітна.
Що, хочеш забрати в неї дитину? Ти цього хочеш, так? Хочеш погратися в маму? Сама ж не можеш народити. А як набридне, повернемо немовля назад. Добре, зроблю, як скажеш. А тепер давай мені вечерю, гарячу вечерю.
Як ти можеш так жити?
Гей! Я маю одне життя і житиму, як мені до вподоби, зрозуміла? А мені до вподоби, коли ти сидиш вдома, чекаєш на мене і подаєш вечерю на стіл. Гарячу вечерю. І нас обох це влаштовує, правда ж, Люба? М?
І тоді я зрозуміла, що зустріч з незнайомцем змінила мене назавжди, і старе життя мені більше не підходить.
Дивись нову українську мелодраму «Відвези мене додому» на нашому каналі.